Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Не нервуйтеся, таке ви наче капець. Ви не повинні нервуватися, нервуватися повинні ми. Невеличкий робимо звіт ще по одному авто. Це, кажуть, у нас вже яке 58, я вже просто запутався. Ну то не важливо, але важливо для наших глядачів, щоб вони бачили ту роботу, яку вони роблять, тому що безпосередньо це не моя робота, і я сам цю роботу не можу зробити, я можу там банку сала якогось дати. Кстати, завтра заїдеш, напомниш, бо я забув кинути, шелудьківське сало треба взяти. Мене не буде, зайдеш до Лесі Петрівни і це все діло організуємо. Так що, друзі, дякую в першу чергу, щоб не забутися, це спілки бусістів з Києва, безпосередньо Ігоряну і Серегу, цих двох хлопців я знаю. Вони почули про цю проблему, яка є у їхньому підрозділі. На даний момент не будемо вже говорити, який це, хай буде спецпідрозділ. У нас всі хлопці спецпідрозділи, тому що вони виконують спецроботу, яка зв'язана з нашою волею і свободою. І ми маємо можливість на сьогоднішній день щось робити, воспитувати дітей і працювати. Так що я дякую всім небайдужим за підтримку, за довіру. Ну а в даному випадку цей автомобіль купила спілка бусістів Києва, з якими я познайомився там за 15 хвилин, і люди кажуть, ми порішаємо. Неважливо, саме головне, що немає оцього розділу, а кому ви, а чи це там місцеві, чи не місцеві. Це зовсім люди, які мене зовсім не знали і ніколи з хлопців не знали. Я цих хлопців знаю, тому що це мої земляки, це, мабуть, один із перших автомобілів, де приїхало три хлопця, іменно місцеві. Я кажу, якщо є така можливість, щоб хлопці могли по такій причині попасти і забрати автомобіль, я завдяки радий. По-перше, це економить мій час. По-друге, є можливість обняти своїх рідних, провідати своїх матерів, дружин і діточок. Так що не зупиняйтеся. І це не піар, це більш мотивація для тих людей, хто сидить і, можливо, не може зрушити з місця. Дивіться на інших і працюйте, тому що за нас вирішувати наші проблеми ніхто не буде. Проблема – це війна і війна в нашій державі. Якщо тут тихо і спокійно, то це тільки дякуючи хлопцям і дівчатам, які втримують ворога на лінії зіткнення. Якщо ми не будемо їх підтримувати, а спирати, як більшість людей, і сьогодні мені там писали, а де держава, а йди до Зеленського, а йди під Верховну Раду, а йди під міську раду. Хочете, йдіть, задавайте їм питання. Вони також працюють, але наша держава на сьогоднішній день з хворобою війна, вона й до цього трохи була хворувата трохи, тому що, ну, але на сьогоднішній день ще важче. І тільки об'єднавшись, ми можемо виконати те чи інше прохання. Це не побажання, це прохання хлопців для того, щоб полегшити їхню роботу, зробити її мобільнішою, ну а також, можливо, навіть виїхати на ту нову пошту, отримати якусь запчастину, чи навіть поїхати, ще раз наголошую, по ту саму срану шаурму, щоб у вас був час не пішки йти, а проїхали, як цивільні люди, як нормальні Перекусили щось там, трошки побули в соціумі і вернулися на своє місце дислокації. Я думаю, що я правильно висловився. Хтось каже, що це чересчур там заумно я мелю якусь дурню, все ж там класно, все там гарно. Гарно це на деяких ютубовських каналах, які знімають наше життя українське. Ну, на жаль, багато навіть кацапів, які дивляться, які раніше дивилися там і мій невеличкий канал, буває там чи з укорою, а можливо і правильно пишуть, коли там дивишся, наприклад, Водолагу Стасян або там іншого якогось там фермера, каже, в них же війни нема, в них нема ні слова про війну. А я рахую, що потрібно розпочинати в першу чергу любе відео і дякувати хлопцям і дівчатам за те, що ми маємо ще один день, ми зустріли світ сонця і ми маємо можливість жити. Тому що завтра цього може не бути. І коли ти тут сидиш, ну, не всі мають можливість поїхати до хлопців. У мене є така можливість, дякуючи моїм глядачам і небайдужим людям, поїхати туди не на лінію зіткнення, а в прифронтові зони. Да, хтось не хоче їхати навіть із-за, ну, теж бояться, що там а ось прилетить. Да? Ну, ми всі свідомо, ну, те, що хлопці кожен день, вони своїм життям дарують нам життя, то і писати там, що поїдь на нуль, пофотографіруйся. Ну, якщо буде Богу угодно і там нашим ТЦК, чи там, ну, якщо порахують потрібним, то, звісно, підемо. Поки обмежено, але то не важливо. Так що я ще раз дякую, бо мене зараз як понесет обратно, піду в рознос. Я просто пишаюся тим, що в мене є команда. Я пишаюся своїм сином, який создав цей грьобаний канал. Микола Миколаївич знає мою історію, і я, ну, який з мене сраний блогер, я кнопочним телефоном користувався 2 роки. А на сьогоднішній день я йому дякую, тому що дякуючи тому, що він його создав, я маю когорту людей невеличку і маю можливість, коли до мене звертаються, казати, а можливо ми це зробимо. І коли я согласився, я ще не знав, що ми зможемо це зробити чи ні. А тут рішилося дуже швидко. Да? Так що слава нашим українцям небайдужим. Ну, а в першу чергу дякую вам, хлопці, і
Ми теж хочемо подякувати особисто вам, від імені нашого підрозділу, наших командирів, за те, що ви дійсно такі небайдужі люди, що реагуєте на любі прохання, те, що потрібно військовим.
я думаю, не розслабся, все нормально.
І також дякую всім небайдужим людям, які долучилися до збору, долучаються до збору, постійно підтримують, цікавляться, щось своє пропонують. Ну, тобто, небайдужі люди. Дуже їм велика подяка.
І ще дякую вашим дружинам, вашим матерям. Ну, матерям, понятно, за те, що народили справжніх українських козаків, а дружині їм просто терпіння, тому що їм найважче.
Ну, я хоч у мене син на даний момент то не там, але все одно ти переживаєш, завжди переживаєш, а що воно, а як воно, як воно буде. Тому що немає різниці, який це род військ, і кожен род військ повинен виконувати свою задачу. Як там казали, там, ай, не буду там, да, там, всі погані, а коли прилетіло, кажуть, от бляха-муха, а збили взагалі красавчики. Да? Тобто тут є свої моменти. Але кожен із військових, так само, там, якщо людина не має УБД, він повинен побути, як зараз сказав. Немає різниці, чи тобі 20, чи тобі 22, якщо ти вже військовослужбовець, ти повинен пройти це пекло, ну, тому що так потрібно. А також хочу подякувати, я не з пустими руками, правда, не дуже там сильно там. Ой, а що я закрив її?
Закрита, закрита. Вона закрилася.
А так не вийде. Ну, ви ще ручку одірвав, так що, Надюха, все нормально.
Так.
Да? Ну, я вже кажу, дядя Ваня, хоч я дядя Ваня не набагато старший, але в мене такі моменти є. То так як дядя Вова Шевченко, да? В якого я буса купив. Так що такі моменти. О, вона ще відкрилася. Вона ще відкрилася. Він розбереться в цих всіх моментах. То я ж його... О, є, вона просто на перекосячок стоїть. Просто кожна людина робить якийсь вклад, невеличкий. Тут небагато, але ну, це так само від бусістів, від Ігоряна ще залишилось на трошки квасу. От, ми передали, я думаю, він пригодиться.
Велика подяка.
Пепсі-кола, це ця людина, яка організувала цей весь процес. Там лежить ще запчастина, запасочка, там заказували пепасу, я думаю, дядь Ваня розберемося, або нас десь буде, так?
Так.
Тут у нас фільтра масла ми придбали. І тут Роман із Стрия. Ну, так як у вас там треба крутити, хай це там ключі, вони беушні, але я думаю, кожен ключ,
Нічого, потрібно.
Все пригодиться, да.
особливо, як там кажуть, керенський, да, він не так рветься, і дядь Ваня оцінить цю ситуацію, якщо треба буде, ми підтримаємо якимись наборами ключів. То на сьогоднішній день, ну так вийшло. Також Роману із Стрия, а це не Роману, це Сергій, бляха, Мозговий, каже, з Харкова. Він вчора прислав нам генератор і прислав по таких 6 донкратів. Не знаю, я не відкривав, але думаю, він лишнім не буде. Балонний ключ там у вас є, мастило ми купили. Це не пам'ятаю, хтось передавав мені чай. Це як їхати на Іванки, з правої сторони, де деревцятка, є там мій підписник, він переселенець із Харкова, і це ще залишилось.
Угу.
Тут теж, кажуть, Мар'яна Васильівна привозила зубна паста, вона також, думаю, пригодиться. Ну, а саме головне, це паста, ви знаєте, да, вашим майстрам.
Нашим майстрам.
От. Ну, тут батарейки теж, я думаю, десь пригодяться. Ну, а це все-таки також Роман із Стрия там прислав такі балончики, кажуть, хлопці дуже користуються ним, чистити зброю, так? Ну і компресор. Я думаю, він також пригодиться. Такі ще невеличкі підгони. Ну і Олександру, не буду казати прізвище, сказав не говорити.
Мівіна, я думаю, також хай вона проїдається, але вона ніколи не буває лишня, коли вона є.
Інколи, да, інколи швидко потрібно.
Так що це з миру по ниточки, це Путіну петля. Ну завтра ж не забудь також кубишку ми ще дамо від хлопців на водичку, там каністру, якщо потрібно. Ну не забудь наповнити два відра шелудьківського сала. Це наркота, яка, як там, вона працює трохи на мозги, як склеротичний апарат, понімаєш? Ти з'їв отакий шмат
Ну і підтримує наші дух і сили.
і забув, що ти хочеш їсти, і тоді вже все нормально. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати наше відео. Дякую за вашу небайдужість, за вашу підтримку. Бляха, і ще ж хотів вже подякувати ще раз, <clears throat> коли ми їздили забирати нашим підприємцям, Животку Олександру Олександровичу за надану солярку, Васильовичу, бляха, кажіть, Вітя із базара, я всі по прізвищу, ну і агент Р 100 літрів. Так що дякую. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Працюємо далі.